Українські музиканти за чесні вибори. Концерт відомих виконавців та гуртів зібрав у Івано-Франківську понад 10 тисяч глядачів. Посеред дійства до івано-франківців зі сцени звернувся Олександр Шевченко. Кандидата у народні депутати мешканці міста зустріли шквалом аплодисментів. Олександр Шевченко переконаний, лише разом з громадою можна протидіяти фальсифікаціям на виборах.
Тільки в чесній боротьбі перемагає правда, тому що в чесній боротьбі перемагають сильніші. Я об'єднаюсь з вами, і разом з вами ми будемо створювати новий Івано-Франківськ і нову Україну.
Концерт за чесні вибори зібрав цілий букет відомих вітчизняних виконавців. Окрім місцевих музикантів, за правильний вибір агітували хедлайнери зі столиці, гурти «Тік» та «Танок на майдані Конго». Зокрема, лідер тверезих і культурних наголосив, втрачати пильності нині не можна.
Хочеться, щоб люди в черговий раз в тому, скажімо так, не помилилися, а вибрали тих людей, які дійсно на сьогодні готові змінювати майбутнє України в кращий бік. Все залежить від бажання. Одна річ говорити про те, що можна змінити, інша справа взяти його і змінити. То саме, знаєте, як ми візьмемо 10 років назад, коли село Поляниця, його навіть вони були не на кожній карті. Да? Сьогодні Буковель то є центр європейського, якби, курорт європейський. От, і це, напевно, що прямий доказ того, як можна, вірячи в свою справу, тобто знайти тобі потрібних людей, от, і зробити, скажімо так, отак наочно показати людям, що не все складається в балачках.
Концерт за чесні вибори тривав до пізнього вечора. Попри холодну осінню погоду, мешканці не поспішали розходитися навіть по завершенню масштабного дійства.